Час кременчуцьких новин. Вітаю! Із головним за вівторок, 6 жовтня. Кременчужанка стала дипломантом всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2015». Юні обдарування отримали спецдиплом за цикл патріотичних мультфільмів. Злочинці, начувайтесь, вас зніматимуть камери відеоспостереження. Офіційна реєстрація кандидатів в депутати та на посаду міського голови закінчилась 1 жовтня. До вчорашнього дня кандидати ще мали право відмовитись від балотування. Втім, жоден з них свою кандидатуру з виборчих перегонів не зняв. Подробиці виборчого процесу у Кременчуці в цифрах дивіться далі.
До чергових виборів залишилося 18 днів. Всього на посаду міського голови зареєструвалося 14 кандидатів, а на 42 депутатських крісла у Кременчуцькій міській раді претендує 631 особа. У виборчих перегонах беруть участь 19 політичних партій. І завтра міська виборча комісія проведе жеребкування для визначення місця кожної партії у виборчому бюлетені. Наразі впродовж 3 днів триває формування дільничних виборчих комісій.
Дільничні виборчі комісії утворюються зараз, сьогодні, завтра, післязавтра, і остаточно всі виборчі комісії будуть утворені в п'ятницю, тобто 10 числа. Вони повинні провести засідання в суботу або в неділю.
До 11 жовтня дільничні комісії мають отримати списки виборців, надати можливість громадянам ознайомитись з ними та розіслати запрошення. До 22 жовтня виборці можуть уточнити та змінити свої дані у списках. Що стосується виборчих бюлетенів, секретар міськвиборчкому повідомив наступне.
Бюлетені, відповідно до календарного плану, десь приблизно за 7-8 днів ми повинні їх отримати і передати територіальним виборчим комісіям, а вони вже безпосередньо будуть передавати дільничним виборчим комісіям. Ми отримаємо з Полтавської виборчої комісії бюлетені для виборів в обласну раду, і ми будемо безпосередньо їх видавати і потім будемо приймати їх.
У ніч із 23 на 24 жовтня припиняється будь-яка агітація, а 24 жовтня є днем тиші. На сьогодні міська виборча комісія працює спокійно та налаштована на якісне проведення виборчої кампанії.
Лажки – віддалений район Кременчука, кілька тисяч мешканців якого потерпають від притаманних околицям проблем. Недостатня кількість громадського транспорту, неорганізоване дозвілля дітей та відсутність аптек. Чи можна зробити Кременчук містом без околиць на прикладі цього району? Можна, пересвідчилась наша знімальна група.
На Лажках є кілька основних проблем, які тим чи іншим чином турбують кожного мешканця. Зокрема, громадський транспорт курсує рідко і зі значними інтервалами.
Щоб хоча б ходив до півдня. До півдня, а що, в 10 не Ні, він їздить тільки раз Виходні одна маршрутка і дуже погано.
Скаржаться мешканці і на відсутність аптек.
Тут на Реюсі ми вже знайшли там павільйончик, є такий невеличкий, де можна це розмістити. Він і зарешочений, він там і сигналізація є, ну все, що необхідно. Тут теж такий підхід має бути.
Втім, найактуальнішою є проблема із дозвіллям дітей та молоді. Дитячих майданчиків мало. Оцей, наприклад, взагалі розташований на приватизованій ділянці землі. Тобто дитячий комплекс потрібно встановити в іншому місці.
На жаль, він, звичайно, перебуває в неналежному стані, і ми оглянули сьогодні кілька таких місць на Лашках, які треба привести до ладу, щоб тут було комфортно, безпечно і цікаво і змістовно дітям відпочивати.
Наприклад, на цій ділянці. Тут і земля міська, і мешканці вже почали власноруч облаштовувати майданчик. Що ж стосується організованого дозвілля дітей, Віталій Малецький вважає, на Лашках потрібен клуб за місцем проживання, займаючись у якому діти змогли б відвідувати гуртки за інтересами. Зробити Кременчук містом без околиць можливо, необхідно лише докласти зусиль.
Є велика потреба в створенні дитячо-юнацького клубу за місцем проживання, тому що дуже багато маленьких дітей на території мікрорайону проживає, і їм після школи просто немає куди йти. Бачимо, в якому стані перебувають тут дитячі майданчики, тобто це теж треба привести все до ладу, встановити сучасні дитячі майданчики і зробити місце, де могли б збиратися діти. Я думаю, що є можливість відкрити тут також клуб за місцем проживання для того, щоб діти, молодь могли збиратися, спілкуватися, з ними мав би працювати педагог-організатор, і це урізноманітнить дозвілля дітей, які проживають в цьому мікрорайоні.
В рамках цьогорічного загальноміського суботника, який відбудеться у Кременчуці 10 жовтня, заплановано виконати роботи із озеленення міста. Зокрема, планується висадити кілька видів дерев та кущів. Для того, аби саджанці прийнялися, справжній майстер-клас влаштував фахівець з озеленення. Такі види дерев, як конський каштан, черемха та кущі форзиція, спірея Дугласа, жасмін, будуть висаджені 10 жовтня у багатьох кременчуцьких дворах. Усі ці види рослин непримхливі та не потребують особливого догляду. Напередодні молоденькі саджанці за допомогою спеціальної техніки викорінять, оброблять кореневу систему спеціальним розчином. До моменту висадки корені слід зберігати у вологому середовищі, а далі все за технологією.
Копаем яму сантиметров 40 на 40 и глубиной тоже 40. Немножко обрежем корни, ничего страшного.
Дерево восстановится, да?
Да. Все равно оно питается через маленькие корни, а не через большие. Мы обрезали корни у дерева. Нам надо срезать крону.
В этом времени лист дерева сбрасывает, а сейчас дерево с листвой, так как температура еще позволяет ему быть на дереве, то мы это сами убираем.
Так, на какую глубину нужно погружать?
Вот как глубина была, как посажено было дерево.
Еще видно, да, где земля?
Да-да-да, вот видно оно, где земля. Вот так мы его и садим. Вот на вот таком состоянии, вот где корневая шейка, корень со стволом соединяется. Чтобы влага задерживалась, когда дождь будет у вас идти, она не растекалась по всей, так сказать, территории, где посажено дерево, а задерживалась в том месте, где оно посажено.
Поливати дерево слід раз на тиждень до настання морозів. Схожа технологія із висадки кущів. Цього року різновид тих, що планують висадити, широкий.
Данный вид кустарника – это бирючина. Цветет она в мае. Ее можно садить и в живой забор, как в изгородь. Сейчас мы пострижем ее. Мы его обрезали, придали ему форму. Вот. И на следующий год оно еще новых веточек, да, новых ростков даст корневой системы.
До речі, види усіх запропонованих для висадки дерев та кущів багаторічні, тож не один рік милуватимуть око кременчужан. Долучайтеся і ви, шановні, до суботника 10 жовтня. І нехай зелений куточок з'явиться і у вашому дворі. Сьогодні у Кременчуці знову горів «Мерседес». На ліквідацію пожежі у квартал 278 виїжджало одне відділення Державної пожежно-рятувальної частини 14. Наразі фахівці встановлюють причини займання.
Зранку близько 6-ї години випадкові перехожі помітили дим з автівки та викликали рятувальників. Займання виникло на задньому пасажирському сидінні «Мерседесу». Вогнеборці оперативно ліквідували осередок загорання. Внаслідок пожежі вогнем було знищено заднє сидіння автомобіля та повністю закопчено салон.
Убыток прямой составил около 30 тысяч, побочный 63 тысячи. Причина пожара устанавливается. Спасено автомобиль на сумму 120 тысяч гривен.
За статистикою, у Кременчуці та Кременчуцькому районі цьогоріч кількість пожеж менша, ніж за відповідний період минулого року.
За 9 месяцев в Кременчуге, Кременчугском районе произошло 174 пожара.
Против 189 в 2014 году. Ущерб в этом году составил 3 миллиона 600 тысяч, в прошлом 6 миллионов 500 тысяч. На пожарах погибло в этом году 6 человек, в том году погибло 8 человек. Пострадало 8 против 3 в 2014 году.
Прес-конференцію для представників кременчуцьких засобів масової інформації провів сьогодні головний міліціянт Кременчука Денис Захарченко. Наші кореспонденти також взяли в ній участь. З перших вуст про що йшлося. Щодо оперативної обстановки в місті, головний міліціянт зазначив, що почастішали випадки крадіжок, зокрема з квартир та автомобілів кременчужан.
Квартирные кражи у нас имеют место быть. В частности, это квартирные кражи путем проникновения через пластиковые окна на первом, местами на втором этаже. Ежедневно у нас просматривается вскрытие транспортных средств, из которых уходят или же аккумуляторы, или же навигаторы, или же магнитофоны, это, ну, независимо, или просто битьем стекла, если пошарили в автомобиле, никому это неприятно, пошарили в автомобиле, ничего не нашли, в итоге разбитое окно.
На думку Дениса Анатолійовича, є й позитивні моменти в роботі кременчуцьких правоохоронців.
Я надеюсь, мы полностью искоренили группу лиц, которые совершают кражи проводов. Последнюю группу работники уголовного розыска города задержали на горячем. Это те люди, которые кабеля резали в центральной части нашего города. На сегодняшний день нами уже проверено и доказывается приблизительно 42 эпизода данных краж. Человек находится и сейчас находится у следователя, рассказывает про те свои злодеяния, которые он нанес нашим жителям нашего города.
Денис Захарченко також зазначив, що станом на сьогоднішній день жодних заяв про порушення передвиборчої кампанії в Кременчуці до міліції не надходило.
На сегодняшний день у нас не было ни одного заявления по поводу тех или иных лиц, которые ведут неправильную агитацию или же пошкоджение билбордов или ситилайтов. На сегодняшний день у нас пока, я считаю, выборы, организация всякого предвыборного процесса у нас в городе на достаточном...
Приємну новину повідомив Денис Захарченко журналістам. На кременчуцьких вулицях буде посилено відеоспостереження.
Чтобы мы успели реагировать на любые действия, любые пути подхода и отхода транспортных средств к нашему городу. И в режиме онлайн это могут и жители нашего города посмотреть.
На сьогоднішній день в наявності вже три таких камери відеоспостереження. Першочергово їх планують встановити в районі зупинок громадського транспорту «Водоканал» та «Героїв Сталінграда». На міжнародному фестивалі аматорського та непрофесійного кіно «Кінокімерія» Кременчуцька дитяча студія анімації «Березіль» отримала спеціальний диплом за цикл патріотичних мультфільмів. Із творцями фільмів поспілкувалися і наші журналісти.
Мультфільм «Сюрприз для Путіна» створили Володя та Ярослав разом із педагогами та іншими вихованцями студії «Березіль». Хлопці розповідають, обрали політичну тематику, тому що вони патріоти і прагнуть підтримати наших захисників.
Ми хотіли підбадьорити наших воїнів на сході. Свої мультики ми відправляли через волонтерів на схід України. Воїни нам переказали вдячність і побажали успіхів в нашій роботі.
Над цією анімацією творці працювали близько 2 місяців. Зауважують, займаються мультиплікацією, тому що самі полюбляють дивитися мультики.
Якщо в дитинстві дивився мультики, то зараз мені хочеться їх робити. Я вирізаю фігури, знімаю мультик, допомагаю монтувати.
Учні та педагоги створили цілий цикл із 3 фільмів про боротьбу України проти російських агресорів. Окрім першого, ще й гумконвой від Путіна та концерт від Путіна. Ці фільми керівник студії анімації Костянтин Холодняк презентував у Херсоні на міжнародному фестивалі аматорських фільмів «Кінокімерія». Мультиплікаційні стрічки члени журі оцінили та відзначили спеціальним дипломом.
Були перегляди фільмів, ми дивилися фільми з різних країн, не тільки з нашої країни. 170 фільмів було представлено. І я вважаю, що одержати спеціальний диплом журі за наші фільми – це дуже почесно. І тим паче нам дуже дорога думка була відомого кінокритика про наші фільми. Це нам навіть дорожче, ніж якась нагорода.
В студії анімації «Березіль» панує повне взаєморозуміння між педагогами та учнями. Напевно, тому їм і вдається гідно представляти та прославляти Кременчук.
Діти пропонують якийсь сценарій, можливо, він недосконалий трошки, якийсь. Всі сідають, обдумують, спілкуються на студії, педагоги і діти. І таким чином, перш за все, спочатку народжується сценарій, а потім уже продумаються сюжети.
В планах творчого колективу і надалі створювати анімаційні фільми. У наступному мультику автори висвітлять проблему екології. Отож побажаємо творцям натхнення та нових здобутків.
Учитель-методист української мови та літератури ліцею «Політ» при Кременчуцькому педагогічному коледжі Світлана Яненко стала дипломантом всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2015». Любити свою мову та своїх учнів – ось запорука успіху педагога, вважає Світлана Миколаївна. І, до речі, учні відповідають вчителю своєю повагою та цікавістю.
Це суперечка не про мову. Це дискутують в наші дні, чи треба нам обов'язково любити матір, а чи ні.
Ці слова Ліни Костенко яскраво ілюструють життєву позицію Світлани Миколаївни, викладача ліцею «Політ» при Кременчуцькому педагогічному коледжі. Вона любить Україну, вона любить українську мову і літературу. За нею ця любов переходить її учням. 21 рік педагогічного стажу має Світлана Яненко. Тому рішення брати участь у конкурсі було виплеканим та виваженим. Є чим поділитися і завжди є чому навчитися, вважає педагог. Всі фіналісти конкурсу, а їх було 25, пройшли суворий відбір. І на останньому етапі найкращих вчителів оцінювали за такими критеріями, як урок, самоаналіз уроку та захист освітнього проєкту.
Звичайно, що було дуже цікаво, тому що оцінюють не просто люди, вчителі практики, а науковці, теоретики. Було дуже багато таких слушних і зауважень, порад, було дуже багато таких схвальних відповідей, оцінок. Тому, звичайно, для мене це було дуже важливо. Я патріот своєї землі, я люблю Україну, відповідно мову, історію, все, що з цим пов'язане. Безумовно, мене підтримують діти цього закладу, тому що вони справді талановиті, і їхні досягнення, вони мене просто окрилюють.
На уроках, які проводить Світлана Миколаївна, учням завжди цікаво. Вони не тільки опановують матеріал, а й вчаться бути справжніми українцями, патріотами своєї батьківщини.
Я хочу сказати, що дуже важливе значення має вчитель, тому що якщо вчитель нудний і не цікаво на уроці, то ти все одно не будеш це розуміти. Хіба цікаво прочитати просто параграф? Треба розуміти, про що вона розповідає, тому що вона справді дає гарні вправи, і ми можемо самі прийнятися в цей світ української мови, літератури.
Саме вчитель повинен прививати нам любов до української мови, до української літератури. І Світлана Миколаївна дуже гарно з цим справляється, я вважаю.
Світлана Миколаївна вміє дуже цікаво преподати інформацію. Ну, є такі вчителя, яких дуже, <laughs> як сказати, скучно <laughs> слухати, засипаєш на уроці. А вона завжди так з цікавістю, захоплено слухаєш її розповіді.
Я дуже люблю українську мову, літературу. Я вважаю, що це найважливіше в нашому житті – знати мову, тому що взагалі, якщо ми не знаємо української мови, ми не маємо права називатися українцями.
Педагоги Кременчуцького педагогічного коледжу переконані, кожна дитина обдарована та талановита, а з талановитими учнями працюють талановиті викладачі. Тому останнім легко завойовувати нагороди та отримувати відзнаки.
Серед наших вчителів багато призерів, переможців конкурсу «Учитель року». І із останніх здобутків це нагородження нашого вчителя Мельника Валентина Івановича орденом за заслуги другого ступеню. Вітаємо нашого колегу, бажаємо успіхів усім вчителям.
На день завтрашній синоптики прогнозують малохмарну погоду. Вітер північно-східний 4-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 7-8 тепла, вдень 10-15. На цьому я ставлю крапку. До зустрічі в ефірі вже за добу.